Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про безготівкові оплати для ФОПів. Я вже зазначав на минулому тижні, що людям зараз будуть закручувати трошечки гайки, хочуть ввести штрафи до вісімдесяти п'яти тисяч гривень за отримання коштів на картку фізособи за товар чи послуги, якщо ви не зареєстровані як ФОП. Дивіться, підприємець не може приймати оплати на особисту картку. Мається на увазі картку фізособи. Податкова не має можливості стежити за рухом грошей на ваших особистих рахунках. Цю інформацію вона може, звичайно, отримати, але тільки за рішенням суду в рамках провадження. Якщо не боїтеся податкової, завжди є фінмоніторинг банку. Він може заблокувати операції, які е, видадуться підозрілими, і запитати документи, що підтверджують походження грошей. Тобто вже не можна буде сказати, е, та це там мій кум, сват, брат, там, чи це мій далекий родич. Ні, так уже не можна. Е, якщо вам треба відкрити підприємницький рахунок для приймання оплат від клієнтів і покупців, то ви звертаєтесь до банку, там вам дають до рахунку картку. Якщо клієнтам зручно платити з картки на картку, ви можете передавати їм номер картки, прив'язаної до рахунку. Гроші потрапляють на розрахунковий рахунок, і ви їх записуєте в книгу доходів. Також не забувайте, що якщо вам платять з картки на картку, то е, в даному випадку вам потрібно видавати чек. Тобто ви маєте зареєструвати ер ер о або пе ер ер о.
Якщо комусь зручно платити за реквізитами, ви до рахунку можете спокійно запросити у банка номер рахуночку свого, так? Ви цей номер рахунку кидаєте, або ж можете робити, як деякі магазини, цілу інструкцію скидувати своєму клієнтові, як платити, на який рахунок, яке призначення платежу і так далі, і тому подібне. На минулому тижні один із підписників запитав про обмеження на готівкові перекази. Мається на увазі перекази, які ми робимо через банк, що перевищують суму в п'ять тисяч гривень. Це тут більше історія пов'язана з законом про той самий фінмоніторинг, номер триста шістдесят один дев'ять. Так от, безготівкові платежі з картки на картку або з рахунку на рахунок можна проводити без обмежень, без розбивки на дрібні суми. Це може бути і п'ять тисяч, і десять тисяч, скільки завгодно. Особи платника та одержувача грошей ідентифіковані, і це важливо для бізнесу. Тому тут взагалі ніяких проблем бути не повинно. Оцей закон, про який я тільки що згадав, зобов'язує банки аналізувати операції на сумі від чотирьохсот тисяч гривень. Також вашу картку, згідно цього закону, не повинні заблокувати, якщо за один день ви одержали по п'ять тисяч гривень від одного чи декількох платників. Але нагадую, що підприємницький дохід не можна отримувати на картку фізособи. Оце мій головний посил. Хочете е, працювати як е, підприємець, реєструйте ФОП. Це не так важко. Якщо вам потрібна консультація, ви не знаєте, як підійти до е, реєстрації ФОПа, не знаєте, який квет обрати чи яку групу, будь ласка, звертайтесь до спеціалістів, можете звернутися до мене. Е, я надаю такі послуги. Е, якщо вам потрібна така консультація, можете звернутися на мій інстаграм, посилання я залишаю під цим відео.
Буду радий вам допомогти. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, не забудьте підписатись на канал та е, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. На цьому все. Гарного вам дня, бережіть себе.